Привіт! Хочу розіграти цього ягуарчика між вами. А саме між тими, хто ще не вводив мій промокод. Ця машина дуже гарно підійде для новачків, тому що я сам від старту проекту її купив і от по сьогоднішній день на ній їжджу. Як бачите, як вона виглядає. Дуже гарний стиль. Тут ще є функція даху. Можна підняти в дощову погоду. А коли сонечко, опускаємо його. Так, зараз пустимо. Йолк. Можете собі колір потім поміняти. Я вибрав білий. Зараз можете бачити, як вона їде. Досить непогано. Тому, думаю, це буде супер варіант, якщо ти тільки почав. Так, як бачите, вона вже трошки у нас прокачана. Двигун, гальма. Швидкість сто дев'яносто дев'ять. Розгін за двісті шість секунд. Вміст багажника п'ятдесят кілограмів, шістнадцять слотів, п'ятдесят п'ять літрів бак. І так, щоб брати участь в цьому конкурсі, вам потрібно ввести цей промокод, який ви бачите на екрані, активувати його, зазняти коротенький ролик, кинути мені цей ролик в Discord, ссылка буде в описі. Ну і все. По суті, все просто. Поставити ще лайк під цим відео, підписатись на канал. Розіграш буде проходити від сьогоднішнього дня по тридцяте квітня. Тому поспішайте.